Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні я маю честь спілкуватися в нашій студії з Олексієм Бежевцем, уповноваженим представником Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Вітаю, пане.
Добрий день.
Спасибі, що ви завітали до нашої студії. Є десятки запитань до військових, до очільників військових, і мені приємно, що ви маєте можливість сьогодні бути у нас. Хотілося б почати нашу розмову з того, що сьогодні в Івано-Франківську відкрився, якщо я не помиляюсь, 24-й рекрутинговий центр.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке, навіщо воно створюється і взагалі чому виникла така ідея, що треба створювати такі рекрутингові центри, і чи, можливо, це вже якась така напрацьована річ, яка є десь в цивілізованому світі, в великій демократії, будемо говорити так.
Так, як ця ідея народжувалася, як вона розвивається зараз? В листопаді ще минулого року <clears throat> ми почали авторизовувати онлайн-платформи, які розміщують вакансії. І, зрештою, підписали меморандуми з 4 онлайн-платформами. LobbyX, вони були перші, насправді вони ініціювали з самого початку, потім ми підтягнули Work.ua, Робота.ua та OLX Робота. Тобто це фактично майданчики електронні, де роботодавець розміщує вакансію, людина може її побачити, зголоситися і знайти собі роботу. Таким чином дали і офіційно довели це, і навчили, до речі, військові частини, провели їм семінари відповідні. Дивіться, у вас є можливість, шукаючи собі людей, розміщувати там ваші вакансії. Підбирайте собі людей, залучайтесь, займайтесь рекрутингом. Це пішло. Тому що станом на сьогодні статистика показує, там більше ніж 200 тисяч вже відгуків людей. До речі, це теж показує, що суспільство цікавиться. люди, Так, абсолютно вірно.
Цікавиться, що не байдуже, так.
Ось. І велика кількість, напевно, немає такої військової частини, яка хоча б раз там не розмістила якусь свою вакансію. Це теж класно. Ми дали інструмент. Але що показала практика? І цей інструмент, до речі, працює нормально і зараз. Ми от, маючи там сотні військових частин, які розміщують вакансії, це, відповідно, сотні різних підходів до цього процесу. Як ти спілкуєшся, що ти пропонуєш, хто у тебе уповноважений, хто у тебе займається цим і так далі. Як правило, специфіка армії, та, от той, хто тягне, на того і грузять. От є толковий офіцер, так, молодець, ти вроді класно підбираєш людей, будеш ще й цим займатися. І у нього все-таки 24 години на добу, 25 йому ніхто не виділив. Відповідно, коли йому приходить на якусь цікаву вакансію 50 резюме, він їх навіть не відкриє, у нього фізично немає часу. Відповідно, він відкриє 3, вибере одного, зателефонує, залучить. В результаті ми маємо 47 ображених, тому що я зголосився, дивіться, я до вас постукався в армію, а відповідь тиша.
Таких випадків багато. Це не правило, але таке є. І ми зрозуміли, що це треба модифікувати, треба цей сервіс покращувати. Щоб покращувати сервіс, треба як мінімум мати на нього вплив. Ти не можеш мати вплив на сотні частин однозначно, і кожного з них навчити, в штатні посади виділити, хоча цей процес теж триває зараз. Відповідно, виникла ідея створювати безпосередньо центри, вони у нас називаються Центри рекрутингу української армії, в містах, де А, є люди, Б, в цивільному форматі. Оскільки ми зрозуміли, що є перестороги, страхи людей, зокрема, які пов'язані з долученням до війська. Так? Відповідно, якщо ідея була, створюємо цивільне середовище, де інші цивільні люди, навчені, підготовлені, маючи доступ до інформації, спілкуються з бажаючими долучитися і відповідають на їхні питання, допомагають їм. Так народилася ідея якраз у співпраці з Львівською міською радою і адміністрацією, і був запущений перший такий пілотний проєкт у Львові, у ЦНАПі. І це була середина лютого. І він показав добрий результат. Тобто люди пішли, пішов цей процес.
Тобто вони не пішли тільки на консультацію, тобто вони реально стали військовими, вони реально стали людьми, які хочуть приймати участь у цій професії.
Так, ну, абсолютно. Ну, по нашій статистиці, станом на сьогодні десь порядка вже 8 тисяч людей звернулося до нашої мережі. Маємо десь зараз суттєво, до речі, збільшилась кількість звернень. Зараз порядка там 900-800 до 1000 людей звертається щотижня до наших центрів. Деякі з них отримують консультацію, їм цього достатньо, вони розуміють, як це працює, що треба, йдуть і далі самі знаходять собі частину. Слава Богу, є ще багато точок входу, умовно кажучи, можна онлайн зголоситися і так далі. Ось, приблизно десь третина залишається, умовно кажучи, з нами в процесі, їм допомагають, їм підбирають вакансії, їх далі консультують. І що важливо, і це зашито в цей сервіс, тому що це сервіс насправді, це для людини ми даємо можливість абсолютно розібратися і потім допомогти, власне, прийти в свою частину, на свою позицію.
Можливість розібратися. Так. Ну і визначити.
Тобто рекрутер супроводжує людину по телефону, мінімум раз в тиждень відбувається контакт, частіше, якщо потрібно, людина телефонує, як у тебе справи. Ось, якщо десь якесь непорозуміння, або на рівні оформлення в ТЦК, або на рівні навчальної частини, включається вся вертикаль, ми подаємо контрольні списки в Генштаб, знову ж таки, щоб нікого не загубити. От, і щоб всі наші рекрутовані дійсно доходили до своїх частин.
Отут я би хотів, щоб ми деталізували цю нашу розмову. Тобто людина приходить в ЦНАП, підходить до
Рекрутери.
рекрутера і говорить, що я би хотів вияснити, до прикладу, от в мене є бажання, бути захисником, ви можете порекомендувати, ви можете підсказати, яка це військова частина. Тобто ви можете Ну, тобто дати якісь рекомендації, де краще, де, чи цього немає, чи це має людина сама пізнати, залізши там в Google чи десь в інтернет-мережі, подивитися, які відгуки за того чи іншого комбата, комбрига, військову частину і так далі. Тобто, яким чином це може відбутися?
І першим, і другим, насправді. Умовно, можна на дві групи розділити кандидатів, які звертаються. Да. Перший, який хоче визначитись, йому треба допомогти. Каже, я нічого не знаю, ось я там, не знаю, я водій, я бухгалтер, я там по життю журналіст.
Угу.
Я хочу визначитись, а де, а як і що. Та, які є вакансії, які частини, а як це все виглядає, а що мені треба зробити. Тобто йде таке спілкування, пояснення.
Судячи з того, що ми проводимо, ну, йде, так би мовити, мобілізація, то очевидно, що вакансій є дуже багато, так? Чи, можливо, є якісь частини, які заповнені, і там нічого не потрібно, чи такого не буває?
Є частина, які ми кажемо, дайте свою вакансію, кажуть, навіщо у нас є, от візьміть будь-яку, у нас є потреба.
Угу.
Будь-яку візьміть, у нас є потреба, давайте нам людей. От сьогодні з Азовом спілкувався, каже, для чого тобі мої вакансії? Та нам всі треба люди. Будь-кого нам відправляємо, ми йому знайдемо місце. Тим не менше, зрозуміло, що людина хоче визначеності. Так? Я був бухгалтером, умовно кажучи, я хочу, щоб мої навики, досвід десь пригодилися. Окей, шукаємо, допомагаємо знайти, стикуємо з військовою частиною, йде процес оформлення, йде процес супроводу, щоб людина туди потрапила. І є друга категорія, про яку я кажу, яка чітко розуміє, або ким він хоче бути. От хочу бути, подивився, класно, ролики, дивлюсь, бомблять кожен день там на телеграм-каналах, в Ютубі ці танки цими дронами, хочу теж цим займатися. Прекрасно. Ми це розуміємо, у нас є частини конкретно, які потребують пілотів БПЛА, членів екіпажу. Більше того, зараз з Victory Drones, Марія Берлінська представляє цей проект. Ми з ними підписали меморандум з фондом Dignitas, який їх підтримує. Власне, і цей проект теж запустився. Людина може, прийшовши в наш центр, отримати інформацію, як спочатку повчитися, ще будучи цивільним.
Ну, це дуже важливе питання, так.
Да, тебе вчать, тебе вивозять навіть тут по Франківську конкретно, на, умовно, полігони навколо, де можна літати, де хлопці знають як і що, і з усіма домовлено. Тебе вчать реально літати на цих дронах, ремонтувати їх, керувати, знімати картинку, налаштовувати і так далі. Ось, причому з максимально передовим досвідом, тому що постійний контакт з бойовими пілотами. <clears throat> І в процесі навчання ти плавно, плавно, це важливо, отримуєш рекомендаційний лист від частини, заходиш на оформлення і по закінченню навчання ти в спокійному режимі їдеш вже на БЗВП. Все рівно, якщо ти цивільна людина, то ти мусиш місяць провести в навчальному центрі, де тебе навикам чисто військовим навчать, там, Ось автомат, ось як ми стріляємо, як ми переміщаємось, які є укриття, і пішло-поїхало. Базова загальна військова підготовка. Але оскільки ти вже фахову підготовку отримав, то після закінчення цього місяця ти там або безпосередньо в цьому навчальному центрі, або в іншому спеціалізованому за кілька днів отримаєш сертифікат. Ну, тому що тебе вже навчили реально. Отримаєш сертифікат, отримаєш ти там 216 ВОЗ оператора БПЛА, і йдеш в частину, яка тебе вже чекає, на оператора БПЛА. Частині не цікаво оператора БПЛА, який, ну, дуже цінний кадр, його вже навчили, у нього виходить.
Який просто...
Він зараз сідає і там, не знаю, через день він танк підіб'є. Ось, робити там кулеметником чи стрільцем. Да? Відповідно, ну, і люди на це зголошуються. Ми бачимо, дійсно, цей проєкт зараз розвивається. Взагалі ця тема безпілотна, не тільки ми її підтримуємо, і взагалі підтримує, є окремі рекрутери і в системі ТРО, і в системі сухопутних військ. Загалом ми бачимо по різним бригадам, це зараз популярно стало. Ну, бо це ефективно.
Ну, це війна технологій, так.
Бо це ефективно. Так. Але, незважаючи на це, тим не менше, дрони – це прекрасно, але хтось в цій звільненій позиції, там розбомблені, має заходити, хтось їх має брати штурмом, хтось їх має обороняти, хтось має це все діло ремонтувати, обслуговувати, налаштовувати, забезпечувати. Приблизна статистика на одного, того, що сидить в окопі, десь до 7 людей, які забезпечують, щоб він там мав що їсти, мав чим стріляти, і медики і так далі.
Тобто логістика
Логістика. Тобто військовий організм, військова справа – це складна насправді справа, яка дуже, з одного боку, консервативна, то без цього не можна. Якщо дуже швидко все змінювати, може все посипатися. З іншого боку, стоїть перед величезним викликом. Сучасна війна з сучасним озброєнням. Причому озброєння теж дуже цікаво. Екземпляри, яким по 50 років воюють озброєння з тим, що буквально вчора було винайдено і тут тестуються. Дуже цікава зараз ситуація, весь світ за цим спостерігає. Та ми в епіцентрі, умовно кажучи, Третьої світової зараз знаходимося, яка от таким плавним чином триває, модернізує, да, і вчить інші армії, як підготуватися до якогось протистояння.
модернізовується. Олексій, ви професійний військовий,
Ні, я не професійний військовий, я за фахом юрист.
але з 2014 року ви...
Я долучився в Добробат тоді, в 2014 році.
Угу.
Потім їх переформатовували, я вийшов. Не менше був дотичний, у нас була своя група аеророзвідки, свої наземні дрони, виконували специфічні завдання в такому напівофіційному статусі, скажімо так. Ну і коли почалась повномасштабка, 22 числа, 4-го, я вже сидів в окопі під Києвом.
Ну, я не дарма про це запитав, тому що я розумію, ви знаєте специфіку з середини, тобто не ззовні. Людина, яка прийшла в рекрутинговий центр, вона визначилася, вона звідтіля йде в ТЦК, Проходить ВЛК, тобто проходить військово-лікарську комісію, після цього вона має можливість йти вже в ту частину. Якщо, до прикладу, в військкоматі виникла якась проблема, яким чином вона вирішується, якщо, до прикладу, ну, військкомати ж теж мають свої якісь там правила, свої набори і так далі, і вони теж відповідальні за проведення мобілізації. Як цей момент може бути, так би мовити, вирішений, якщо в них теж свої задачі стоять?
Тут немає суперечності по задачам. І якщо хтось їх бачить, насправді це віртуальні суперечності. Тому що задача у нас одна – комплектувати Збройні сили. До речі, щодо центрів рекрутингу, це не тільки Збройні сили України, це так само Нацгвардія, прикордонні загони, поліцейські підрозділи, які воюють.
Тобто це різні підрозділи, так?
Да, загалом всі військових підрозділи розміщують у нас вакансії. Так от, по ТЦК та СП. По-перше, доведено в наказному порядку різними директивами Генерального штабу і до ТЦК та СП в тому числі, сприяти і як правильно оформляти добровольців.
Тобто, якщо ця людина прийшла з рекрутингового центру, ну, тобто вона ну, має
Ці люди – це добровольці. Важливо, прийшла з чим? Прийшла з чим? І по якому треку? І тут дві альтернативи: по мобілізації чи на контракт.
важливих.
З мобілізацією все непросто. Незважаючи на те, що є нормативка, яка каже, людина з рекомендаційним листом по мобілізації теж оформляється і саме туди потрапляє як доброволець. Виявилося, що дуже складно навіть на рівні там Генерального штабу, всіх військових частин проконтролювати на рівні навчальних центрів, щоб цих людей в процесі розподілу інші бригади собі, не, умовно кажучи, не залучали. І це настільки масово і настільки складно контролювати, що зараз чергові зміни. Вони буквально впроваджені цього тижня для тих людей, які не хочуть підписувати контракт. Є такі. От, не буду підписувати, навіть якщо це до демобілізації. Мобілізуєте? Да. Мобілізуєте в цю частину, взагалі прекрасно. Контракт ні. Окей. Такі люди зараз направляються на навчання не в загальні навчальні центри, а є такі батальйони резервів, на базі яких вони проходять. Тобто ми розділяємо загальних мобілізованих людей і тих, які добровольці. Тому що рекомендаційний лист – це дорівнює доброволець. Я сам прийшов і мене там чекають. Вони будуть окремо ще й навчатися на базі цих резервних батальйонів і з них чітко розподілятися в свої бригади, де їх чекають. Це тільки нововведення, зараз ми побачимо, як це працює. Ми зараз людей спрямовуємо в першу чергу і пояснюємо це на контракт. Що рекрутинг для нас в першу чергу дорівнює контрактна служба. Тим більше є така цікава форма до демобілізації. Раніше такого не було. Строкові контракти, там 3-5 років найбільш популярні строки.
Ви знаєте, дуже багато людей говорить про те, ну, думки такі в людей є, що, мовляв, ну дивіться, ну нащо так насильно тих людей затягувати в машини, закидувати, вести. Якщо та людина не може, ну от вона, напевно, фізично або, можливо, навіть морально, ну не може вона бути військовим. Ну не всі можуть бути військовими, не всіх є достатньо цього адреналіну. Бо ми бачимо просто, якщо хлопці повертаються з фронту, вони вже без цього не можуть жити. Тобто їх тяне вернутися назад. Можливо, це пов'язано з тим, що там легше вирішуються будь-які питання. Можливо, я не знаю. Хоча в армії служив, і поняття армії, але ще тої радянської у мене є.
Чому це раніше не було зроблено? Тому що дуже запитів є багато. Як можна відповісти людям на це запитання? Тому що це породжує, напевно, якусь недовіру або, можливо, якийсь навіть надмірний страх.
Дивіться, зараз така можливість є. Не дарма розвивається система, 24-й центр. Я думаю, ми десь загальну кількість до кінця року доведемо, бо дасть Бог швидше, тому що це залежить від кооперації з місцевою владою.
Але це не буде тільки в обласних центрах, це може бути і в громадах.
Ні. Ну, для прикладу, в Дніпропетровській області 6 таких центрів, 2 правий лівий берег міста Дніпро, а область Дніпропетровська, там ще 6 по районним центрам. Та є великі міста, там районний центр, як де-інде обласний центр. Те саме стосується Полтавської області, там теж у районних центрах є рекрутингові центри. Побачимо, як буде по Західній Україні. Зараз ось Івано-Франківськ, Львів почав ще з лютого, незабаром, сподіваємося, Хмельницький.
Тоді можна буде робити вже якісь там порівняння, статистику і
Та статистика вже є зараз, там ми бачимо тут порядка тисячі звернень в систему нашу рекрутингових центрів на тиждень, показує, що люди цікавляться і йдуть. Та, і довіра ця вибудовується. У мене за весь цей час немає жодної людини, яка через наш рекрутинговий центр не дійшла до своєї військової частини. Тому що ми кожного індивідуально супроводжуємо.
супроводжуєте.
Ми там раз на тиждень складаємо ці списки, передаємо їм контрольні, передаємо Генеральний штаб, будь ласка, дивіться, супроводжується так само, як контролюючий орган зі свого боку, щоб ці люди ніде по дорозі не загубилися. Ця система працює. Та, в рамках країни забезпечити це тяжко, тому йдуть оці новації, про які я кажу, зокрема по мобілізованим. По контракту це більш чітко працює. Тим не менше, є частини, які мені скаржуються, незважаючи на те, що я пріоритетна частина, в будь-якому разі до мене видав рекомендаційно має людина зайти, в процесі десь губиться. Треба кожен такий випадок розбирати, тому що це порушення встановленого алгоритму і порядку, який до всіх доводить. Це не виконання наказу фактично. Тобто там за цим є хтось винен, хто зробив не так, як треба.
Ну і це довіра, по великому рахунку.
Звичайно, це дискредитує загалом ідею. Тому мене це страшенно дратує і гніває, на кожен такий випадок ми реагуємо. І Генеральний штаб, повірте, так само реагує. Ось.
Пане Олексію, але дивіться, хотілося б про контракт поговорити, про самий цей контракт, тому що для нас це якась трішки диковинка, і хоча в цивілізованому світі будь-яка робота, там трудове законодавство побудоване виключно на контрактах. Ми домовилися, ми виконуємо ті чи інші функції, і це відповідальність. Пройшов один рік чи 2 роки, значить, людина написала відмову від контракту, якщо це було передбачено, не знаю, як у вашій структурі, так, але як працює цей контракт, що ним вказано, що ним в ньому прописано, які є гарантії, не знаю, знову ж таки можна взяти якусь аналогію там військових натівських військ, так, там забезпечення соціальне, не знаю, там якісь там пожиттєві, ну, багато чого є. Скажіть, що тут є?
Насправді контракт Треба модифікувати, на мій погляд, це вже як з мого цивільного життя як юриста, треба вдосконалювати.
Угу.
Тому що на сьогодні це достатньо простий документ там на 2 чи 3 сторінки, достатньо відсильний і бланкетний. Він, до речі, кожен може ознайомитись, закон про військову обов'язок і військову службу – це є додатком до закону. На базі закону типовий контракт затверджений, і від нього відійти складно. Ось, істотні умови залишаються тими самими. А насправді вся специфіка регулюється нормативними актами, на які цей контракт відсилає. Ці всі пільги, соціальні гарантії, виплати передбачені, там, правило, що оба з подружжя, якщо військові служать в одній частині, є оселя, можливість отримати кредит там, пільговий, це насправді круто, можна, береш...
Угу. Так, якщо би це було все прописано, так.
Так, але це по крихтам насправді роззосереджено в законодавстві. Це докупи потрошечку все збирається для того, щоб розібратися. І ми людям це пояснюємо.
Але є надія, що країна повернеться до цієї системи, тобто, що будуть такі чіткі правила гри. Ну, чому люди або відмовляються, або приймають рішення позитивне? Тому що, мабуть, не все їм зрозуміло. Так як ви говорите, крихти є у всьому законодавстві, але цільного чогось немає.
Для цього існує сервіс, про який я говорю, де ми пояснюємо, це, можливо, недостатньо, для того мережа росте.
Угу.
Ось. Але тут важливий момент. Етап гри, я сподіваюся, люди потрошку розуміють, ми пройшли, це не гра. Ну, країна зараз в режимі виживання. Або ми, або нас. Ну, от поки це всі не зрозуміють, ми будемо гратися в ці ігри, а от ви нам не пояснили, а недостатньо зрозуміло, а які страшні ТЦК нас кидають в бусики, а от ми бачили ролики, там штурми посадок, все інше. Ну, прекрасно, сиди далі вдома, чекай, коли російський танк поїде по твоїй вулиці. Молодець.
Тобто це має бути чітке усвідомлення.
Ну, мені це настільки очевидно, я не знаю вже, як це пояснити. Можливо, тому що я в тих окопах посидів, я бачив ці машини, роздавлені танками. Це, ну, не буду про це говорити. Це страшно.
Ні, це треба говорити.
І це не так далеко, як здається. Ну, це близько насправді. Танковий марш до 2 дня, і той танк буде по Івано-Франківську їздити. Ну, це реальність наша. Якщо ми будемо просто от сидіти, чекати і тільки критикувати, і дивитися, велика частина ІПСО російського, та ми це на собі бачимо.
Ну, очевидно, це працює так.
Ми відкриваємо центр, та одної з рекрутерок, там прекрасна молода гарна дівчина, татуювання на руці, от не могли більше до чого дочепитися.
Ну, але це прості тренди такі, які існують.
Шквал такої ненависті, ах ти така сяка, така сяка, сидить, бідна плаче. Ми дивимося, хто це все, ну, боти. Ну, 100% боти. Тобто хтось реально сидить і спеціально проплачені люди, які працюють на нашого ворога, беруть і це хейтять. Так? На жаль, протидії ефективної от, нормального рівня наразі немає. Але пересічний громадянин дивиться, та, ну ми ж всі то скажуть погано, напевно ж це погано. Коли це сказали 100 разів погано, то це точно погано.
А що
Ну, насправді, ну, це може бути не так.
Ну, хотілося б, щоб дійсно вся побудова нашого війська була такою, як про яку ми зараз говоримо, про виважена, зрозуміла, і я думаю, що ви докладаєте всіх зусиль для того, щоб так зробити. Щоб було розуміння, куди хлопці йдуть, що вони хочуть, чого вони хочуть добитися, і взагалі, яке їхнє майбутнє і майбутнє, через що може змінитися наше майбутнє.
От, власне, ну, дивіться, сама наша мета, для чого ми цю систему робимо. Я вже повторюю, це навіть не робиться не для армії, не для держави, для людини. Тобі пояснять, тобі допоможуть, тобі розкажуть. Приймай рішення. Ну, ти ж свідомий. Ну, знайдіть людину, яка скаже, ні, я не свідома. Ти ж хочеш впливати на своє майбутнє? Ну, звичайно, я хочу впливати на своє майбутнє. Ну, так от в тебе інструмент. А то, що ти ним не скористався, ну вибач. Ну, в тебе він зараз є, ну так скористайся. Я ж кажу, приходьте до тих дівчат хоч каву пити тричі на день. Телефонуйте. Вони там сидять для того, щоб вам підшуковувати вакансії. Вони не зроблять це сьогодні, зроблять через тиждень. Ну, тому що це ж теж процес. Ось, але вони забезпечать. У них на зв'язку ці всі частини бригади, всіх, кому потрібно. Зателефонуємо. Хочете в якусь конкретну, у них немає контакту, це в мене кілька разів на тиждень відбувається. Я смикаю Генеральний штаб, кажу, от є ВЧ така, то є людина, яка хоче туди потрапити, немає контакту. Знаходимо контакт, стикуємо, людина з ними зв'язується.
І тут ще один такий важливий момент, про який ми говорили з вами, так, що людина приходить, їй не обов'язково говорити прізвище, ім'я по батькові, телефони. Тобто ти не йдеш відкриватися, тому що всі зараз цього чомусь бояться, так. Ну це очевидний факт. Ти просто йдеш для того, щоб розібратися, і ви в цьому допомагаєте.
Довіра складна штука, вона вибудовується, напевно, навіть не місяцями, а роками. Ось. В даному випадку не довіряєш – не довіряй. Це зроблено для тебе. Запитай, тобі допоможуть. Ти Андрій Іванович, кажеш, ти Іван Андрійович.
Тобто є шанс визначитися.
Та немає для нас абсолютно не принципового значення. Нам задача тобі допомогти визначитись. І коли ти визначитишся, состикувати тебе з військовою частиною, ви один одному подобаєтесь, допомогти тобі туди потрапити. Це наша мета.
Пане Олексію, що би ви хотіли сказати івано-франківцям, тим людям, які живуть на заході України? Який важливий меседж сказати для того, щоб, ну, можливо, багато чого змінилося, тому що, ну, дійсно, ми маємо проблему, що не завжди ми все розуміємо, не завжди до цього ми можемо прийти самі, і нам зазвичай потрібно якоїсь підказки, але подекуди ми навіть не усвідомлюємо, наскільки на нас впливають те, що ми говорили, різні ІПСО, і ці питання виживання життя і смерті. Але ви це знаєте, і ви, як ніхто, це можете пояснити.
Дивіться, от сьогодні я по Франківську ходив, та подивіться, скільки прапорів, фотографій. Це ж наші хлопці всі, ну, вони полягли. Ось. Ми в величезній зараз кризі.
На жаль, у нас ще будуть втрати. Ну, без цього нікуди. Ось. Ну, це та ціна, яку ми платимо за те, щоб вижити як суспільство, як громада, як держава, зрештою. І кожен платить свою ціну. Звісно, що питання там соціальної справедливості загалом, хто яку ціну платить і чому він, а не я, або навпаки, чому я, а не він, дивіться на нього. Ці питання відкриті. Ось це вже кожен вирішує сам для себе. А мій заклик дуже простий. Подивіться, що відбувається, подивіться, які є можливості, зверніться до нас, ми допоможемо вам розібратися в цій складній достатньо системі і прийміть для себе, ну, зважене рішення. Якщо не робити, просто чекати, нас з вами не буде. Ну, просто нас з вами не буде. Якщо не в цьому поколінні, то в наступному. Наші діти, не дай Бог, повтікають за кордон, а нас просто з вами не буде. Буде орда, яка просто все випалює. Будуть тут жити, не хочу казати національності, але тим не менше, там, буряти з якимись рязанцями, а не українці там, в 25-му поколінні, якби це мало бути тут завжди. От якось так.
Пане Олексію, дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами. Спасибі за те, що робите цю роботу. Це важлива робота, вона просвітницька робота, і очевидно, що люди з розумінням поставляться до того, про що ми сьогодні говорили. Уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Дякую вам і слава Україні.
Дякую вам. Героям слава.
Спасибі.